У п'ятницю третього квітня робочий виїзний прийом громадян на вулиці Острів провели заступник міського голови депутат міськради Євген Вікторович Євдокименко та начальник управління праці та соцзахисту населення, депутат міськради Гульнара Рашидівна Хникіна. У зв'язку з прогнозованим підняттям тарифів на енергоносії та комунальні послуги, мешканців цікавили питання зміни в оформленні субсидії. Новий порядок починається з 1 мая, кожному із вас принесуть бланк і декларації в апрелі місяці. Отправляти її надо буде в маї. місяць. но ті, хто вже оформляв субсидію. Ну, тут там все большие. Обращаться да, не надо. Мы вам назначим субсидию. По вашим документам автоматически с 1 мая субсидия будет назначаться на целый год. Будут браться доходы за весь 2014 год. Не за 6 месяцев, как раньше, а за 2014 год. Зарплата будет браться без налогов. Раньше была с налогами, сейчас уже без налогов. Дальше. Субсидия для тех, кто прописаны, но не проживает. Будут назначаться только на основании документов, подтверждающих, что людей здесь нет. Это проживает в другом каком-то городе, селе, населенном пункте. Или же он работает в другом городе, просто справка, что он подтверждает, что его тут нет. Или же справка жилищно-коммунального предприятия, что на этого человека идет начисление по другому месту проживания. Якщо в состав сім'ї ходять член сім'ї, который не работают, мы ему Ми мы назначаємо субсидію без проблем. Ми йому просто ставим доход тисяча двісті вісімнадцять брин я вам Росказала терпі Самые основні моменти на прохання мешканців зазначеного району. На зібрання були запрошені представники газового господарства, які відповіли на ряд актуальних питань: це й тарифи на послуги, заміна лічильників і обслуговування газових приладів та інші. В подальшому виїзні прийоми громадян представниками міської влади за участю керівників комунальних підприємств заплановано провести в усіх територіальних підрозділах міста.